Створити культову гру, мати тисячі фанатів і не мати змоги заплатити за квартиру. Гру MediEvil можна назвати культовою, вона породила багато ексклюзивів на PlayStation, а MediEvil два була визнана грою року. Здавалося б, що може піти не так. Але не все так райдужно. Джейсон Вілсон, співавтор гри, має величезний досвід, за його спиною дуже багато робіт, але він досі не може знайти собі роботу у сфері ігр. Да так все погано, що він змушений продати свою нагороду – гра року, яку він отримав за MediEvil два. Розробник її продає, щоб оплатити оренду житла і медичні витрати. І це не все. Він розпродає всі свої матеріали, нотатки, концепт-арти, дизайни рівнів тощо, тільки щоб не опинитися на вулиці. Шанувальники допомагають, купують речі, але рано чи пізно матеріали скінчаться, і що тоді? І так ми бачимо, що разовий успіх – це не ознака всього успішного життя.